Вітаю! Сьогодні дізнаємось, скільки коштує риба та морепродукти в одному з супермаркетів Португалії. Ось дорада на акції за 6 євро. Краби, креветки, лосось у будь-якому вигляді. Стейки тунця також. Хочу сказати, що на ринку стейки лосося коштують 12,50. Те саме стосується і креветок. Ось такі, але свіжі сірі коштують 12,50 за кілограм. Наявність, хоч і запакованих, але свіжих морепродуктів – це рідкість в супермаркеті. 250 грамів восьминога обійдуться вам в 9 євро, а вже порізаний 150 грам за 5 євро. А хтось може дозволити собі і креветки за 40 євро. Вони гігантські розміром з мою руку, але і ціна величезна. Поруч зі свіжим завжди можна знайти заморозку. Кілограм восьминога коштує 12 євро, кілограм бебі кальмарів майже 11. Морський коктейль 400 грамів 4 євро. А заморожений лосось 22 євро за кілограм.